По-любому всі томати. З цвітом, з цвітом. Так що, а ті ще ні, але обробляти будемо всі. Борну кислоту можна використовувати хоч з агромагазина, хоч з аптечної. Аптечний особливо великого значення немає. Головне, щоб тут борна кислота добриво з фунгіцидним ефектом. Ну, буде непогано. Рекомендую 5 грам на 10 літрів води. Я дам десь 10, так, пів пакетика, тут 20. Так, може буде трошки забагато, потім дамо ще раз. Тобто зараз даємо і потім по ходу ще за 2-3 рази можна дати. Ну, скільки тут поділимо. Даю прилипач, додаю цього і плантатор зав'язь. Так, трошки добрива дам, хоч в принципі рослини розвиваються нормально. От. Розводимо в теплій водичці, заправляємо бачок на 10 літрів. Я даю 10 грам борної кислоти і обробляю помідори перед цвітінням. Так, борну кислоту відкрили. У нас тут 20 грам, як нам поділити? Беремо ложечку. Як я вже казав, що повна ложка десь приблизно 20 грам. Набираємо пів ложки. Мені одною рукою незручно, зараз секундочку. Получилось десь приблизно так тут і так там залишиться. Ну, так не видно, орієнтовно половинку. І розчиняємо водички. А сюди скрепочку закрили і на наступний раз розводимо. І додаємо прилипач і обробляємо наші помідорки. Закінчую обробляти бором свої помідорки, так як вони ще невеликі, у мене багато високорослих, 10 літрів, трошки забагато рідини, тому я пройшовся ще чуть-чуть по виноградику. От. Зачепив ожину, яка теж в мене цвіте, малинку. От. Пройшовся один раз, другий раз, завершив. Будемо тепер чекати гарних врожаїв. Дякую за увагу.